Один з найохайніших і зелених районів Кривого Рогу. На його території розташовано десятки місць для масового відпочинку городян загальною площею понад 800 тисяч квадратних метрів. Це паркові зони імені Богдана Хмельницького, імені Орджонікідзе та Парк Героїв, 11 скверів, найкращий та найвідоміший з яких став справжньою окрасою площі Радянської. На території Дзержинського району встановлено 18 пам'яток культури, пам'ятників та пам'ятних знаків. У поточному, ювілейному для незалежної України та для району році, а йому виповниться 75, його культурна монументальна спадщина поповнилась ще одним скарбом – пам'ятником «Козак Кривий Ріг». Саме від цієї скульптурної композиції розпочались святкові районні заходи з нагоди 20-річчя незалежності України. Театралізоване дійство у стилі проекту «Майданс» викликало жваву зацікавленість городян. Тисячі криворіжців спостерігали за цим новаторським і незвичним для нашого міста масовим мистецьким заходом на площі біля виконкому міськради. Безперервний, калейдоскопічно змінюваний танок згуртував в один майданс 20 творчих колективів народного та естрадного танцю. У ньому було задіяно понад 200 виконавців. Кульмінацією майдансу стала поява на святі самого козака Рога, який немов зійшов зі свого постаменту, щоб помандрувати сучасним містом, помилуватись його красотами. Козак Ріг очолив святкову урочисту ходу за участю керівництва району і міста, представників промислових підприємств, творчих колективів, учнівської та студентської молоді, яка прийшла по вулиці 22-го партз'їзду та проспекту Металургів і дісталась парку імені Богдана Хмельницького. Тут проходила головна районна святкова програма. Відкрили народні гуляння своїми запальними народними піснями учасники етнографічного ансамблю «Жартівниці». Далі біля фонтану, прикрашеного найбільшим за часів незалежності нашої держави українським вінком з загальною довжиною у 144 метри, відбулось масове виконання гопака. В улюбленому танці українців взяло участь понад 100 виконавців. Організатори свята попіклувалися, щоб воно було найвидовищнішим за усі роки незалежності України. Що це їм вдалося, було видно по радісним, усміхненим обличчям мешканців району і міста, які завітали в парк на свято.
Радость такая, не знаю, но она всегда, ощущение праздника всегда существует, правильно, для деток и для нас, взрослых. И с праздничком я вас всех поздравляю, в том числе и своих деток, и себя. Всем желаю здоровья и чтобы процветание было в Украине.
Праздник очень прекрасный, красивый. Все-таки 20 лет незалежности, Украина цветет. Все наши устремления, все наши мечтания исполнились. Построены цветочные часы, памятник казаку Кривому Рогу, район обустраивается очень красиво.
Очень хорошо, очень довольные.
Приятно.
Серед почесних учасників свята були люди, які активно переймаються долею району, дбають про його благоустрій, зростання добробуту, піклуються про здоров'я і освіту мешканців району, їх соціальний захист.
Дозвольте мені від імені міського голови Юрія Григорійовича Вілкула, виконкому міської ради і від себе особисто поздоровити вас з 20-ю річницею незалежності України.
Цей шлях Україна долала дуже важко, але сьогодні ми маємо певні результати. І Україна може пишатися містом Кривий Ріг, тому що у нас є підвищення рівня виробництва, у нас є великі інвестиційні проекти. У нас на сьогоднішній день Кривий Ріг став будівельною площадкою, де будуються та реконструюються школи, лікарні, дитячі майданчики, дома, спортивні майданчики, проспекти, вулиці. Тобто ми робимо все для того, щоб наші жителі міста не тільки працювали, а мали змогу відпочивати. Тому в цей день я всім нашим криворіжцям, всім українцям бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хай в кожній родині буде злагода і щоб наші нові майбутні здобутки були ще яскравіші, ще міцніші.
Уважаемые жители Дзержинского района, от имени всех депутатов Дзержинского районного совета, от себя лично я поздравляю всех нас с Днем независимости и желаю счастья, благополучия, процветания и, конечно же, процветания нашему городу и Дзержинскому району.
В Дзержинському районі міста зосереджено високий інтелектуальний потенціал. Наразі він представлений чотирма провідними вищими навчальними закладами, більшість з яких напередодні свята об'єднались і отримали статус національного університету.
Ми очікуємо позитивні зміни, зміни в організації навчального процесу, зміни в психології. Пора вже ставати лідерами в освітянській галузі. А щодо сьогоднішнього свята, я скажу, що воно з кожним роком все молодіє. Ми бачили, скільки молоді, скільки чудових номерів художньої самодіяльності і головне настрій. Настрій, молодість, бадьорість, це радує.
В Дзержинському районі працює підприємство «Лідер вітчизняного гірничо-металургійного комплексу», публічне акціонерне товариство «АрселорМіттал Кривий Ріг». Це унікальне за своїми масштабами, потужністю, можливостями підприємство зробило свій подарунок до 20-річчя незалежності, у поточному році значно наростивши обсяги свого виробництва.
Я сегодня смотрел данные Металлургпрома. За 23 дня августа месяца наш комбинат ArcelorMittal Кривой Рог по производству стали чугунного проката находится на первом месте. Впереди таких гигантов, как завод имени Ильича, Азовстали. И должен сказать, что наш многоинтернациональный коллектив ArcelorMittal Кривой Рог стоит на трудовой вахте. И самый главный подарок, который мы сделаем сами себе, в первую очередь городу, это, конечно же, завершение строительства машины непрерывного литья заготовки. Это проект стоимостью 120 миллионов долларов, который мы планируем запустить в третьем квартале. А пользуясь случаем, хотел бы поздравить всех криворожан Прекрасным праздником, 20-летием независимости нашей Украины и пожелать всем только крепкого-крепкого здоровья, счастья, любви, натхнення, бо ми того варті.
На святі у районному парку було розгорнуто багато виставкових містечок. Тут можна було і ознайомитись з витворами петриківського розпису, і побувати в оздоблених старовинними речами і предметами українського побуту козацьких маєтках, і дістати порад у народних цілителів, і помилуватись численними квітковими пано та композиціями. Азарту і окраси святковому дійству додавав конкурс «Міс Україночка», який був головною родзинкою концертно-розважальної програми на літній естраді. Спортивні розваги, робота об'єктів святкової торгівлі та двох армійських польових кухонь зі справжнім козацьким кулішем – все це разом створювало тут неповторний національний колорит і відчуття справжнього свята, яке в районі продовжувалось до пізнього вечора.